Добрий день, шановні. Мене звати Вікторія. І зараз у нас розпочнеться засідання комісії. Е, значить, першим ділом ми зараз зробимо реєстр. Уже є, уже є, да?
Здорово, бабусі, так?
Так, я просто все роздрукувала, ви мені допомагаєте. Це дуже, дуже добре, да? Так, тоді, зараз хвилинку.
Начинаем.
Так, зараз ми підписуємося ще, будь ласка, пане Артеме, підпишіться, що ви зареєстровані, що ви зареєструвалися. Зараз будемо робити все, може, трошки повільно, щоб я увійшла в курс. Дуже вас прошу, якщо я буду десь помилятися, може мене поправляти, щоб у нас все було законно, чинно і благородно. Так. Сьогодні двадцять перше грудня, двадцять третє. Так, є. Так. Все. І якщо весело, то теж починаємо сміятися. Так. Реєстр, реєстр, реєстр запрошених. Будь ласка, хто у нас запрошений сьогодні? Кого ви запрошували? Всіх.
Ні, ні, ми, ми підійдемо зараз, підійшли до процесу.
Запрошували. Напишіть, будь ласка, що ви запрошені. Да, будь ласка, передайте. Да, по бажанню, так. І хто у нас просто присутній, не запрошений, будь ласка, скажіть. Ви просто присутній, не запрошений, так? ЗМІ у нас теж присутні всі ЗМІ, які у нас є, будь ласка. Наше южненське телебачення, так? У вас посвідчення є?
П'ять чоловік дали.
Е, вас має бути двоє, скільки вас тут?
Ми п'ятеро тут.
Ви дали п'ять, да? Це, ну, може, я не знаю, технічно, да?
Технічно.
І все, більше нікого нема, так? Хто ще присутній просто? Все, це ЗМІ, да? А ви? Теж южненське телебачення? Ви хто? У вас є посвідчення? Є посвідчення, напишіть, будь ласка, що ви присутні. Будь ласка, запишіться. Будь ласка, мені дасте. Так, мені трошки важко, я тут тільки деяких знаю, деяких не знаю. Ну, я думаю, що ми познайомимося, да? Так. Значить, яка у нас буде зараз робота?
Комісія ваша була не завершена, так? І там технічна перерва така у вас була довгенька. Ми її зараз продовжимо. Ні. Ми її зараз продовжимо. Так, будь ласка, присутні мені всі написали в реєстрі? Присутні, будь ласка, всі написали в реєстрі?
То ми цю комісію будемо продовжувати?
Так, ми її продовжимо. Лист реєстрації. Значить, я оголошую зараз присутніх членів комісії. Уважно, будь ласка. Сандюк Вікторія Володимирівна, Богданцев Ярослав Сергійович, Максимчук Олена Володимирівна, Глухова Юлія Олегівна, будь ласка, дуже приємно. Губка Юрій Петрович, ми знайомі, дуже приємно. Так, Лавренко Олександр Олександрович, дуже приємно. Маркова, вірно, Маркова? Маркова Любов Миколаївна, дуже приємно. Мирончак Анатолій Павлович, дуже приємно. Мітєва Єлізавета Ігорівна є. Радіонов Артем Володимирович є. І Сернюк, вірно, так? Оксана Миколаївна, дуже приємно, так. І того, раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять. Правомочно? Кворум є? Є. Все, починаємо працювати. Так, реєстр запрошених осіб: Сівак Володимир Миколайович, Дінул Світлана Васильівна.
Я Михайлович.
Ви Васильівна, да, ви Васильівна. Михайлович, да, вибачте, будь ласка. І Горовенко Андрій. Ну, хай буде Андрій, добре. Так. Валерійович, да? Так, і де наші присутні просто? Де лист присутніх? Пишете, да? Вас не оголошувати, да? Ну добре, у нас фокус і Южненське телебачення, все. Так, це ми зробили, а тепер у нас самий такий, ну, торжественний момент. Ми маємо зараз прийняти присягу, будь ласка. Значить, так, роздаю вам всім. Так, я впевнена. Так, ми зараз приймемо присягу обов'язково.
Пане Вікторія, дивіться, щоб це було правомірно, тому що для присяги потрібно внести в порядок денний першого грудня зміни, а можуть внести тільки члени комісії.
Я нічого не маю проти. Ми зміни не вносимо.
Дивіться, іде запис.
І
Ми з вами, у нас з вами була переписка, де я просила, почекайте, не перебивайте.
дивіться, да, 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 чекаю.
І ще раз одне, я дуже прошу на комісіях, якщо один говорить, інший мовчить. І поки я не дам слово, ніхто не говорить. Бо то, що у вас відбувалося, оце, от, знаєте, перекидання екскрементами, по-другому я це не назву, значить, воно буде зовсім по-іншому. Я вас прошу мене не перебивати.
Так, так, так.
Значить, для того ви порушили, ніде в законодавстві нема такого поняття, як технічна перерва. Ви можете сходити в туалет, якщо ви там п'ять годин сидите. Ви її зробили на три тижні. І для того, щоб все було правомочно, і для того, щоб була робота комісії, нам зараз треба просто привести до присяги тих людей, які від, коли відбулася заміна, ну, вашу, вибачте, технічну перерву. Тому ми зараз будемо проводити, приводити людей до присяги. Я зараз роздам листочки. Ви вже роздали, кажуть мені, так? Да?
Так, у вас теж є. Внизу.
Так. Все, хто у нас сьогодні до присяги буде? Шановні, хто новенький у нас? Так. Будь ласка. Хто ще новенький? Хто ще? Раз. Один, два, три, чотири. І п'ять, так? П'ять.
Є.
У нас має сім членів, але вони двоє не з'явилися, так? Я так зрозуміла.
Запрошені мають зареєструватися, чи у вас по іншому документу?
Запрошені у нас зареєструвалися, от, будь ласка.
Ага,
Да. Хто у нас новенький, будь ласка, скажіть мені.
Так, Григоренко, э, Григоренко Антона нету, да? И Сергеевского спасибо.
Так, Григоренка немає, так? Да?
Нет, нет. Старый список.
Так, Радіонов Артем є. Так. Глухова Юлія Олегівна є. Маранчак Анатолій, Анатолій Павлович, а чого ви мовчите, що я вам не дала присягу? Ви чого? Ви стидаєтесь? Ні? А що?
Він приймав тоді як голова комісії.
Какая? Ну просто как член комиссии принимает.
Ну, а кому я зараз маю надати йому як члену комісії?
Не, ему мають надати, но он присягу не
Ну нічого, прийме ще раз, двадцять раз. Так, Лавренко Олександр Олександрович. Є.
Є, є, є.
Сандюк є. Мітєва є. Так, один, два, три, чотири, п'ять, шість. Немає тільки Григоренко, так?
Ні, ні, ні. Григоренко Ірина і Старожинська Анастасія. Старожинська з минулого разу. З наступного.
Ну, у мене немає її посвідчення.
Воно у мене.
Воно у вас.
Так.
Тоді, ну, напевно, передайте його мені, так?
Так, я передам.
Да? Будь ласка, передайте мені його. Тоді е, наступного разу приймуть ці люди присягу.
Передам.
Так, пане Анатолію, я вам дала всім. Вам, вам я дала е, присягу? Да.
Вона з минулого разу.
Ще раз повторюю, мені дуже важко, багато людей, я не запоминаю. Будь ласка, хто приймає присягу, всі взяли е, е, присягу члена виборчої комісії. Всі взяли? Все, починаємо. Ну, давайте з вас, пане Артем. Ні, давайте з вас, пане Артем. Ви вже знаєте, як це робити. Ну, стоя. Да, мік, мік, мікрофон візьміть.
Частину третю восьмої статті тридцять восьмої Виборчого кодексу мені було роз'яснено та відомо про неї. Я, Маринчак Анатолій Павлович, беру на себе повноваження члена виборчої комісії та усвідомлюю свою високу відповідальність перед українським народом, присягаю додержуватись Конституції та законів України, чесно і сумлінно виконувати свої обов'язки, виходячи з принципів верховенства права, законності, об'єктивності та неупередженості, забезпечувати реалізацію і захист виборчих прав громадян України.
Все, я вас вітаю, будь ласка, вам документи, ваше посвідчення і вашу постанову. Все, дякую. Це мені давайте. Все. Добре. Так, наступний. Наступний. А?
Дві, дві штуки там, там, там.
Я зробила копії для людей. І е, це згідно з оригіналом, я для людей зробила копії, щоб вони бачили, що вони є членами е, комісії.
Там у вас є, що там.
Вони у мене. Да. Так, Мітєва Єлизавета Ігорівна, будь ласка.
Старожинська.
Так, це того, кого немає. Да?
Я, Мітєва Єлизавета Ігорівна, беручи на себе повноваження члена виборчої комісії та усвідомлюючи свою високу відповідальність перед українським народом, присягаю додержувати Конституції та законів України, чесно і сумлінно виконувати свої обов'язки, виходячи з принципів верховенства права, законності, об'єктивності та неупередженості, забезпечувати реалізацію і захист виборчих прав громадян України.
Блять. Так. Лавренко Олександр Олександрович.
Я, Лавренко Олександр Олександрович, беру, беручи на себе повноваження члена виборчої комісії та усвідомлюючи свою високу відповідальність перед українським народом, <clears throat> присягаю додержуватись Конституції та законів України, чесно і сумлінно виконуючи свої обов'язки, виходячи з принципів верховенства права, законності, об'єктивності та неупередженості, забезпечувати реалізацію і захист виборчих прав громадян України.
Так, я забрала в неї. Ні, не забрала зараз. Наступний Глю... Глухова Юлія Олегівна.
Я, Глухова Юлія Олегівна, беручи на себе повноваження члена виборчої комісії та усвідомлюючи свою високу відповідальність перед українським народом, присягаю додержуватись Конституції та законів України, чесно і сумлінно виконувати свої обов'язки, виходячи з принципів верховенства права, законності, об'єктивності та неупередженості, забезпечувати реалізацію і захист виборчих прав громадян України.
Так, будь ласка.
Я, Радіонов Артем Володимирович, беручи на себе повноваження члена виборчої комісії та усвідомлюючи свою високу відповідальність перед українським народом, присягаю додержуватися Конституції та законів України, чесно і сумлінно виконувати свої обов'язки, виходячи з принципів верховенства права, законності, об'єктивності та неупередженості, забезпечувати реалізацію і захист виборчих прав громадян України. Також хочу зазначити, що я, Родіонов Артем Володимирович, член виборчої комісії, ознайомлений зі своїми правами та обов'язками, передбаченими частиною третьою, восьмою статті тридцять восьмої Виборчого кодексу України. Дякую. Про що нижче підписався.
Дякую вам. Так, дуже Так, і я. Я сама, так? Читаю. Так, моє посвідчення. Так, я, Сендюк Вікторія Володимирівна, беручи на себе повноваження члена, повноваження члена виборчої комісії та усвідомлюючи свою високу відповідальність перед українським народом, присягаю додержуватися Конституції та законів України, чесно і сумлінно виконувати свої обов'язки, виходячи з принципів верховенства права, законності, об'єктивності та неупередженості, забезпечувати реалізацію і захист виборчих прав громадян України. Я, Сендюк Вікторія Володимирівна, член виборчої комісії, ознайомлена зі своїми правами та обов'язками, передбаченими частиною третьою, восьмої статті тридцять восьмої Виборчого кодексу України. Все. Я дуже вам дякую.
Ми зараз повноправні члени виборчої комісії, які, згідно закону, являються членами виборчої комісії, які мають права і обов'язки, які мають право голосувати, їх голос буде чинним і законним. Дуже вам дякую.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Прошу сідати. Це ваша ручка, так? Моя? Це ваша ваша. Це моя?
Так.
Так. Значить, у нас залишилося ще два члени комісії, які не прийняли присягу. Надіюсь, наступним чином це відбудеться. Так, раз, два, три, чотири, п'ять. П'ять. Так, ну, раз у нас засідання продовжується, я прошу надати мені порядок денний з того засідання.
Да, протокол у вас.
Протокол у мене, так?
Да.
Значить, тоді починаємо шукати протокол. Бумаги всі зі мною. Передавали ми вчора пізно ввечері, тому я не встигла. Давайте, напевно, пане Анатолію, ви мені допоможете, або ви. Так, це у нас документи.
П'ять аркушів.
Угу. Зараз.
Є, да? Так. Читаємо протокол. Він узгоджений. Так, протокол. А де порядок денний? Протокол є, порядок денний. Порядок денний, так? Де порядок денний? Ви вже підписали протокол. А, так у нас завершено е, засідання. Да? Він підписаний протокол. Так, у нас засідання завершено? Да, у нас вичерпана е, повістка вся. Ну, раз підписаний протокол, так? Вірно? Я правильно говорю? Ну, подивіться ще раз. От у нас порядок денний. Чому тоді ви об'явили, е, ну, як сказати, технічну перерву, я не знаю, протокол є, мені переданий, тоді я вас вітаю. Засідання об'являється закритим і наступне засідання буде попереджено про місце і час проведення. Дякую. Чому воно коротке, як виявилося? Тому що протокол виявився завершеним. Я навіть зараз не можу пояснити, чому була об'явлена перерва, для чого це було зроблено. Якщо вони вичерпали порядок денний, то все зробили і протокол підписаний, закінчений. Самим головним питанням на першому нашому засіданні це було те, щоб люди прийняли присягу, тому що законом передбачено чітко, якщо людина не прийняла присягу, вона не є членом комісії. І всі голосування, які би відбувалися без прийняття присяги, є незаконними. Тому це було самим основним, ми це виконали. А уже на наступне засідання ми будемо готувати порядок денний. По-перше, ми займемося вивченням документів. Документи ми отримали вчора, ну, пізно ввечері. І, повірте, важко було це все передивитися, ще не було навіть так багато часу. Зараз відбудеться вивчення, і на наступному засіданні, звичайно, ці всі документи будуть оприлюднені, і всі члени комісії мають їх теж вивчити. Згідно, згідно закону, і ми повинні знати документи всі, не тільки голова і заступник. Ну і будемо потихеньку так працювати.
Ви очолили е, комісію. Власне, як це відбувалось? Ви подали заявку чи вас запросили?
Мене запросили. Ем, Ну, запросили і попросили е, працювати так, щоб все було по закону. Хто? <laughs> Люди, яких я дуже поважаю, з Києва.
У нас від першого грудня була технічна перерва. Сьогодні її повинен був закрити заступник. І нове засідання ми повинні були почати одразу після цього, як закрили це. Що сьогодні відбулося? Ну, напевно, Ц В К буде переглядати ваш стрім і робити висновки. Це, це, чи це було юридично, це чи не юридично. На свою думку, вибачте, я не можу озвучити, тому що я заступник. Але мені не сподобалася ситуація. Є в комісії заступник, це я, я мав закрити засідання, доповісти, що е, надійшла одна відповідь від Державного реєстру щодо перевірки, яку ми відправляли і ініціювали першого грудня, і закрити технічну перерву і одразу оголосити, що сьогодні нове засідання. Так воно має бути, до якої вже запропонувати привести присягу, зачитати постанови Ц В К з номерами повністю, хто включений, за квоту якої партії. Сьогодні навіть не була закрита технічна перерва. Технічна перерва триває. Голова і всі інші не мають присяги. Маємо, що маємо. Я думаю, що ви бачите кількість переглядів під стрімами вашої комісії, програми «Промова», і кількість саме регіональних переглядів по Одеській області, Київській області. Я думаю, ви розумієте, хто дивиться це засідання, які будуть робитися висновки і де, в якій області або в якому місті. Зараз дві відкритих процедури щодо від... нам, нас повідомляли про дев'ять подань щодо відкликання усіх депутатів від опозиційної платформи «За життя» та політичної партії «Наші». Принесли чотири лише пакети документів. Тобто у нас відкрита ініціатива щодо відкликання усіх. Ми повинні закрити ініціативу або, або інше рішення комісії щодо тих п'яти, які, на яких документи не принесли. А по тим, яким принесли, у нас тривають перевірки, триває процес. Деякі відповіді ми отримали, деякі відповіді ще отримуємо, деякі перевірки ще тривають. Наскільки мені відомо, терміни прострочені у, у, у три рази, здається, деякі. Але вони посилаються на військовий стан, на реєстри, те, що не працюють, це ми розуміємо. Ми всі відповіді надаємо Ц В К, вони теж в копії всього цього процесу. Ми надаємо також опорі Комітету виборців України. Повністю всі документи. Комісія веде перевірку, веде територіальні, ор-, територіальні органи поліції та Державний реєстр виборців. Зараз, двадцять четвертого лютого двадцять другого року, був закритий реєстр, тому вони не мають зараз доступу, вони надали відповідь, що технічно це неможливо. Але це було очікувано, тому що Ц В К зараз робить по Україні Процедуру тільки відкриття цього реєстру, тільки нові, нові ключі доступу та нові інструкції техніки безпеки саме для працівників. Тому ми очікували таку відповідь, що буде саме така відповідь. Вони вже, вже затягнулися, і ми розуміємо, що це з об'єктивних причин. Цей процес ми розуміли, коли шістнадцять партій було заборонено судом, що ну дуже мало рад, в яких засідає саме від двох або більше партій. І ми дуже не хотіли, щоб саме в Южненській міській раді була ця ситуація. Але цей перший квиток випав нам. Тому процедура дуже складна. За, за цим процесом всі спостерігають, які будуть висновки, але я не знаю. Процес складний. Він не було передбачено в законодавстві, навіть як в законодавстві про депутатів місцевих рад, що депутат може служити, і на цей час його право голосу ні, ні до кого не передається. І в багатьох радах зараз така ситуація, що немає кворуму, як і саме в Южненській міській раді. І тому процес несподіваний. Ми, ми не хотіли, щоб це було в Южному, але це було в Южному. Є дуже складна процедура, хто, хто, хто заміщає партію, яка заборонена, хто, хто подавав до суду, яке міністерство саме українське, як державний орган, воно ініціювало судове рішення, тому воно так само може прийняти рішення замість партії. Навіть такий варіант розглядається, вплоть до ліквідатора, який теж може прийняти рішення, які е, ліквідовують саме юридичну особу партії. Тому процес не визначений. Так, у законодавстві сказано, що це був, повинен бути керівний орган партії. Але якщо звернутися до статуту партії, то в партії сказано, що це юридична особа і повністю всі наслідки ліквідації, ліквідатори, підписи, суди, перевірки по, по податковим, по іншим базам. І до Міністерства юстиції, яке подавало е, судові позови до, до, до судів та вигравало апеляції. Тому процес складний, ми не знаємо, як він буде йти далі і скільки він буде ще йти.
А навіщо протестувати? Є партія, від якої висуваються кандидати на членів Т В К. Зазначена партія виставила, зробила заміну, інша партія зробила заміну на счет мене, на рахунок мене як члена Т В К. І все. Звичайно, процесуальні процеси, які ведуться в Ц В К. І вибачте, члени Т В К на це ніяк не можуть е-
Впливати.
впливати. Да.
Чому так сталося? Хто за цим стоїть? Ну, тобто такі питання.
Вибачайте, в рамках тридцять восьмої статті Виборчого кодексу я не можу коментувати дії певних осіб. Я не можу вам відповісти поки що.
Угу.
Я знаю, але не можу. Вибачте.
Добре, а ми дізнаємося колись?
Да, колись дізнаєтесь, да, коли я не буду членом Т В К, от тоді, може, і дізнаєтесь, тоді я зможу все розповісти.